Близько дев'ятої ранку тридцять першого липня Р Ф ракетами атакувала Кривий Ріг. За інформацією начальника ОВА Сергія Лисака, росіяни випустили дві балістичні ракети «Іскандер», які влучили у дев'ятиповерховий житловий будинок та в будівлю навчального закладу. Антоніна Кот живе на першому поверсі у четвертому під'їзді, куди і влучила російська ракета. Жінка говорить, тут прожила понад тридцять років.
Я в этот момент, это самое, совершенно случайно шла в кладовку, а там две стены. И в этот момент ударила, и меня спасло. Я слышала, как летит ракета. И просто две стены эти меня спасли. Я упала, вот. Э, рядом еще у меня соседи, там маленький ребенок, женщина выскочила э, в одних трусиках, с голым ребеночком. Ребеночек посечен весь. Ой, вытащили мы этого ребеночка, накрыли какими-то тряпками эту женщину, потому что она голенькая была. В квартиру я больше не заходила, нас не пускали.
Квартира Надії Гіренко на третьому поверсі. Жінка розповідає, в момент влучання ракети була вдома із сином, невісткою та онучкою. Вони тільки-но поснідали і за кілька хвилин стався удар. Син Надії зараз у лікарні з уламковими пораненнями, а їхнє житло зруйноване після обвалу.
Сначала был сильный залп такой, что дом аж сотрясло. Но мы подумали, что может где-то в каком-то месте не, не, под, не пошло. Потом второй раз уже сильный был удар, что повылетали окна вместе с рамами. Пыль была, но дым валил с пятого этажа. А так осколки были везде, в подъезде, везде, везде.
Будинок Лідії Гірик через дорогу від місця влучання. Жінка каже, вдома повилітали всі вікна і двері.
В момент цього взриву я стояла якраз там, в глибині квартири. Дивилася якраз сюди, просто перед цим був один взрыв, а потім просто засвітилося як вогонь, і я чисто автоматично я закрила очі. Ну, напроти нашого будинку ми там дивимося, то під'їзду немає. Там пожар, там прибирають.
На місці ракетних ударів розгорнули штаб допомоги. Де Ес Ен Ес, волонтери та працівники виконкому видають воду, продукти, одяг, ковдри та приймають заяви на отримання фінансової допомоги.
Організовано, невідкладно було організовано штаби по прийому людей, по наданню людям допомоги. Працюють працівники соціальної сфери, які приймають від населення, в яких пошкоджено нерухоме майно, документи на матеріальну допомогу з міського бюджету. Працюють громадські об'єднання, які надають допомогу.
Станом на вісімнадцяту годину внаслідок влучання російських ракет загинуло шестеро людей. Серед них десятирічна дитина, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. сімдесят п'ять людей поранено, шестеро з них – діти. Троє травмованих у важкому стані. Також під час розбору завалів поранення отримав і рятувальник.
Це вибухові травми, акубаротравми, також пошкодження Осколкові пошкодження тулуба, кінцівок. Троє хворих у важкому стані будуть лікуватися довше. Із сімнадцяти госпіталізованих от, от чотирнадцять буде середній стан важкості.
Важким всім пацієнтам надавалася хірургічна медична допомога в операційних залах. Травми, які пов'язані з переламами, це були лицеві скелети перелами, це перелами нижніх кінцівок.
Станом на чотирнадцяту годину надійшло сто шістдесят п'ять звернень про пошкодження майна внаслідок ракетної атаки Р Ф, повідомили у Нацполіції. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.